Так, мені потрібно зараз стати. Вот, і піти до Анжеліски. Так, вот моя соска. Мені треба соску взяти. Вот вона. І можна зайти. Анжеліка, що ти хочеш? О, давай підемо з пограємося. Тебе є сам кукли Барбі? Ні. Тоді йди звідси. Ну, я хочу з тобою погратися. А мені пофіг, а я не хочу з тобою гратися. М, Ну, ну, якщо поки в тебе не буде кукли Барбі, я з тобою гратися не буду. Я хочу погратися з кимось, мені саме скучно. А мені пофіг, що скучно або ні. У мене є телефон, і краще в телефон пограю. А на телефоні у мене є гра ба- з Барбі. Я пограю, значить, в телефоні з Барбі. М, ну ладно. Ех, ну чому Анжеліка зі мною така злюка? Вона прямо злюка злюковна. А ладно, що вона тут залізає іграшки? Я тоді сама пограюся, бо мені скучно самой. Ну ладно. І ще як на у мене нікого з друзів немає, і нікого, я- з ніким я тут подружитися тут не можу. Тому що зараз я не можу, ну, по-перше, я маленька ще, по-другому, ну, там дощ, я не можу так що тим більше піти. Ну, ладно, все рівно. Так, глянь, включу я музику. Які в мене тут є іграшки? Є така іграшка, така погремушка, такий зайка, така сова. О, совуня забула про неї. О, я візьму совуню з собою. Мені дуже подобається моя іграшка совуня. Ладно, так. У мене ще є така куколка, ну така собачка, ще є в мене така іграшка, це погремушка. І ще також у мене є ще така ось іграшка. Внученька! Що таке, ба? Я знайшла для тебе нові іграшки. А, нові іграшки? Вау, а які це що, ці коробки? Так, це ці коробки, дивися. Тут є така велика коробка вона, а там набагато іграшок, ну ладно. О, вау, круто, а що тут за іграшка? Вау, тут що це що, Барбі? Тут є Барбі і Кен. Вау! А, вау! Вони такі прикольні, такі красиві, я так давно їх хотіла. О, дякую, бабуся. Будь ласка, внученька. А можна їх зробити вдома забула, коли будемо їхати? Можна. Ура! Я так хотіла їх давно. Барбі, Кен і їхні питомці. Вау! Які вони прикольні! А! Це тепер мої самі улюблені іграшки. А! Я реально така рада, дякую тобі, велика бабуся. М, я тебе так люблю. Муа.
А, я все-таки ладно рада. Ну, ж мене теж із Барбі і Кен тепер. Ура! Так, ладно, я буду з ними тепер гратися. Вот Барбі така вот, вот такий вот Кен прикольний. Вау, які вони красиві. Така от кошечка є, вот така от собачка. Вау, тепер у мене є дуже багато іграшок. А, я така рада.
Так, я хочу зараз піти і лягти по... Опа, полежати. Е, полежати відміняється. А що це таке, Моніки? Це що, кукла Барбі, ку... кукла Кен? Вона ж говорила, що в неї їх немає. А це що ж таке, я не пойму. Вона що, мені набрехала? Ах же ж вона врушка. Ну нічого, нічого, мені потрібно якось навіть забрати собі. Я якраз давно хотіла собі нового Кена і нову Барбі. Що також в неї є питомці. А, капець, мене взагалі немає питомців. Потрібно срочно мене їх забрати в неї. Так. А, Моніка, а що таке? А, а що це в тебе таке? А, це, це кукла Барбі і кукла Кен. А, я бачу. А звідки вони в тебе, тебе ж їх не було? Чи ти, м, ти мені сказала, що в тебе їх немає, чи ти мені набрехала? А, чи ні, я тобі не брехала, взагалі нікому не було. Ну, мені бабуся принесла. Бабуся, значить, тобі принесла. Угу. А я не поняла, чому бабуся їй приносить? З яких пір їй приносить, а не мені? Блін, як же було добре, коли її не було. Тепер вона з'явилася, тепер їй ці куколки мої дарять. Ну, правда, не мої вони, ну м, я їх хочу собі забрати. М, м. А що таке? Нічого. А дай мені своїх кукол. Я тобі їх дати не можу. Чого? Тому що вони мої. І що, я хочу з ними погратися. Давай тут разом пограємося з ними. М, Ну, ладно. О, добре, хорошо, на тоді Кена. Ти писатися за Кена, я буду за е, Барбі. А я поняла, а чому ти, а чому ти за Барбі, а я за Кена? Я не хочу якби за Кена, я хочу за Барбі. Ну, якби я хочу теж за Барбі. У них ніколи не було, а в тебе не було. І що? Я теж хочу пограти кукли Барбі. А! Ну, ось я піду, е, розкажу це бабусі, те, що ти їх мені не даєш. Ну, так вони все одно мої. І що мені? М, м. Ти забирай, подивись хоча б цим своїм Кеном.
Ну ладно, значить, я сама пограюся, правда, вона якась сложна сьогодні. Ну ладно. Um, так. Это так, Кен, вот и вот моя куколка Барби. Так. А що мені за історією придумати?
Ой, старий ти пінь, давай швидше все, ой, розставляй.
Хм.
Це сюди, ну боже, нічого ти не можеш. Це все я можу.
Мгм, я бачу, як ти можеш, нічого розкласти сам не можеш ти. Це неправильно, щось якось сам. Я ти потрібно мені тільки сказати тобі, що ти розклав дав уже. Старий ти пінь, давай, я ж тобі говорю. Ну, бачиш, все я розклала, я ж тобі говорю, нічого ти сам не можеш. Та все я можу, що ти прифарбовуєш? Нічого я не прифарбовую. Коротше, давай, поки я пішла в дівчат ем, гукати, а ти йди. Ем, ой, а ти давай настраюй вже фільм. Ладно. Ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Дівчатка. Ой, факаба. О, що ти хочеш, ба? О, ідіть, м, зараз там ваш дідусь настраює фільм, а потім ми, змо- ми зможемо всі сісти і подивитися фільм. М, Ну, нарешті хоча б хоч щось, а то скучно мені тут. Ну, нічого страшного. Ти хочеш на ферму? Ні. Там дощ ще. Ну, ось тоді давай помавкуй, іди. Ура, фільм! Да, к- так, так, фільм. Давай йди сюди. Вот. Пішли. Пішли! Ну що, всі вже прийшли, всі вже всілись.
Ага.
Угу. Ой, ну ладно, так, хто хоче попкорна, хто що хоче взагалі.
Угу.
Вот, м, тут е, сьогодні ми з вами будемо, зі- ну, сьогодні ми з сам будемо е, вас тут спати. А, вот, е, хто що хоче, тут є ну, все взагалі музика. Е, може, хтось хоче мармеладки, хтось зефірки, хтось е, ось, е, попкорн. Я буду е, мармелад. Я буду попкорн. Я буду м, мармелад. Я буду зефірка. Я буду попкорн. Ну, а я тоді теж буду попкорн. Ну все, я вже всім все роздала, те, що всі хотіли.
Так, ага.
Угу. Добре, тоді вже можна включати. Е, давай, включай, дід.